Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу учні Ісуса розповіли про те, що сталося в дорозі, та як вони розпізнали його в ламанні хліба. Коли вони говорили про це, сам Ісус став посеред них і каже їм: “Мир вам!” Та, злякавшись, охоплені жахом, вони думали, що бачать духа. А Він сказав їм: “Чому ви збентежені? Чому сумніви постають у ваших серцях? Гляньте на мої руки і на мої ноги, це ж я сам. Доторкніться до мене і подивіться, що дух тіла і костей не має, так як я, як бачите, я їх маю.” Сказавши це, він показав їм руки та ноги. Як вони ще не вірили з радості і дивувалися, він сказав їм: “Чи маєте тут щось із їжі?” Вони подали йому частину печеної риби, тож, взявши, він їв перед ними. І промовив до них: “Це мої слова, які я сказав вам, коли ще був з вами, що потрібно, аби збулося все написане про мене в законі Мойсея і в пророків, і в псалмах.” Тоді відкрив їхній розум, щоби розуміли Писання. І він сказав їм: “Так написано, Христос мав постраждати та воскреснути з мертвих на третій день, і що мало проповідуватися в його ім'я покаяння для прощення гріхів між усіма народами, почавши з Єрусалима. Ви ж є свідками цього.” Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні є одне речення, на яке хотів би звернути вашу увагу особливо. Тоді відкрив їхній розум, щоб розуміли Писання. І це йдеться про апостолів, які виросли в культурі релігійній, які разом з Ісусом ходили 3 роки, яких Він сам навчав, які самі чинили чуда і зцілювали, які бачили чуда, які чинив Ісус. Чуємо? Тоді відкрив їхній розум, щоб розуміли Писання.
Зверніть увагу на дві речі. По-перше, як Господь так обережно підходить до апостолів. Спочатку жінки приходять, потім Марія Магдалина, пустий гріб. Потім вже приходять, потім об'являється Петру, про що не маємо розповіді, але про це згадується. Потім об'являється цим, які були в дорозі до містечка Емаус. Ті приходять, говорять апостолам, і тут Ісус приходить, а вони ще їм важко повірити. І оця проблема, вона, очевидно, є якоюсь реально тяжкою і об'єктивною, що вони не можуть перескочити. І потрібно, щоб Ісус їх освітив, щоб вони на кінець повірили і щоб вони на кінець почали розуміти Писання, яке вони чули, але яке в них не заходило. Є певний бар'єр, який ми як люди не можемо перейти, де потребуємо, щоб Господь нас зміцнив, і тоді можемо діяти свято, а без цього не можемо. Є момент, коли Господь має нас освітити, бо інакше ми не розуміємо. Навчай, не навчай, читай книжки, не читай. Все одно в нас не заходиться. І є речі, які ми не можемо вчинити без допомоги Божої. І це, про що ми говоримо сьогодні, воно важливо в усій перспективі пасхального часу, коли йдемо фактично до П'ятидесятниці. Бо без допомоги Духа Святого ми багато речей просто не можемо. І не варто мати претензії до себе чи до інших. Просто не можемо. Знаєте, ми фактично живемо в такому середовищі, де цих претензій багато, що хтось щось не зробив. Вони є і в суспільному просторі, претензії до уряду, до президента, до депутатів, претензії до працівників комунальних служб, ЖЕКів, претензії до лікарів, претензії до рідних, претензії до самих себе. А часто ми банально не здатні.
Не здатні зрозуміти, не здатні виконати. І потрібна Божа благодать. І потрібні святі, які будуть цю благодать до нас доносити. І тоді можна мати очікування. Коли ми дійшли до джерела благодаті, от тоді можна мати очікування від себе. Коли хтось пережив навернення, тоді від нього чогось можна очікувати. Якщо не пережив, хоча хочеться, але толку з того. Тому молімося за себе і за інших. Бо і є ті речі, де ми не можемо впоратись, і є багато речей, де наші близькі просто не можуть. І наші сусіди не можуть перестроїтися, наприклад, з очікування руського миру на щось інше. Не можуть. Тому молімося і просимо, щоб Господь зіслав Духа Святого, щоб Він перемінював і наші серця, перемінював і нашу церкву, перемінював нашу державу, перемінював світ. Бо без допомоги Духа Святого в багатьох речах ми не здатні. Господи, прийди і переміни обличчя нашої землі. Амінь.